Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про першу допомогу при кровотечах, забоях, вивихах і розтягненнях. Що ж, поїхали! Спочатку визначимо, що таке рана. Рана – це пошкодження, що характеризується порушенням цілісності шкіри, слизових оболонок, глибоких тканин і внутрішніх органів. Рани супроводжуються болем, кровотечею і порушенням функцій організму. Є такі рани, як різані, колоті, вогнепальні, рубані і вдарені. При першій допомозі великого значення набуває своєчасна правильна обробка рани, і навіть незначна рана може загрожувати життю і здоров'ю людини. Крім того, після неправильної обробки рани завжди залишається неприємний рубець, тому треба приділяти пильну увагу обробці ран і профілактиці ускладнень. І так, яка ж перша домедична допомога при пораненнях? Треба зупинити дію травматичного фактора. Це можуть бути якісь ножі, олівці, папір, тобто те, що вас поранило, або асфальт, об який ви ударилися. Зупинити кровотечу, тобто пережати рану. Обробити рану перекисом водню або струменем іншого антисептика. Накласти стерильну пов'язку. Знерухомити тіло підручними засобами і транспортувати постраждалого до місця надання йому лікарської допомоги. Забороняється промивати рану водою зі ставків і річок, допускати потрапляння припікальних медичних засобів йоду, спирту, наприклад, або зеленки в рану, тому що вони викликають той самий рубець, який унеможливлює регенерацію тканин. Засипати рану порошком, антисептичним порошком не можна засипати рани. І накладати в рану мазь антисептичну так само забороняється. Прикладати до рану вати, тому що вона може прилипнути і запіктися разом з кров'ю, і це може викликати запалення або загноєння рани. І доторкатися до рани брудними руками заборонено. Кровотечі. В залежності від виду кровотечі треба надавати різну медичну допомогу. Що вважається кровотечею? Це витікання крові з кровоносних судин внаслідок травматичного ушкодження. Інтенсивність кровотечі залежить від виду. Бувають капілярні, венозні і артеріальні. Капілярні кровотечі характеризуються ураженням дрібних капіль... судин кровоносних і повільне витікання крові. В залежності від масштабів капілярна кровотеча не небезпечна. Венозна кровотеча характеризується темним кольором крові, і вона витікає найбільш інтенсивно. Тому тут треба застосувати стерильну пов'язку, притискаючи, і як можна тугіше примотати рану. І, звісно, їхати в пункт лікарської допомоги або чекати швидку допомогу.
Артеріальна кровотеча. Вона характеризується тим, що кров б'є фонтаном, в прямому сенсі цього слова, дуже активно витікає. При артеріальній кровотечі є всього лише дві-три хвилини для того, щоб надати першу допомогу. Як її надати? Вище місце витікання крові треба пережати дуже сильно кінцівку, пережати цю рану настільки, щоб кров припинила, припинила своє витікання. Ну і, звісно, тугою тиснучою пов'язкою перемотати саму рану або зажати її рукою пальцями до приїзду швидкої допомоги. Ще є деякі способи тимчасової зупинки кровотечі. Якщо це можливо, підняти травмовану кінцівку вгору, накласти первинну звичайну пов'язку, якщо це капілярна кровотеча, або максимально зігнути кінцівку у суглоби для того, щоб кров туди не поступала. Ось так виглядає приблизна перев'язка рани, тобто це тиснуча пов'язка на рану. Перша допомога при забоях, вивихах і розтягненнях. Окрім кровотеч, бувають такі види поранень, як вивихи, забій і розтягнення. Вивих – це стійке зміщення суглобних кінцівок кісток, яке викликає порушення функції суглоба. Його симптоми – різкий біль, що посилюється при спробі поворухнутися і зміна суглоби за формою, припухлість і набряк шкірних покривів в області пошкодженого суглоба, обмеженість суглоба в русі і неможливо рухатися ушкодженою кінцівкою. Такі саме подібні симптоми при розтягненні, тому що розтягнення – це ушкодження зв'язок, пов'язане з їх надмірним розтягненням. Так само характеризується різким болем, припухлостю і набряком, обмеженістю у русі. Забій – це закрите ушкодження м'яких тканин, тобто капілярна кровотеча, яка не витікає назовні. По-простому ми його називаємо синяками, коли під м'якими тканинами відбувається кровотеча. Вона може бути фіолетового, червоного кольору. Зазвичай проходить самостійно. Яка ж перша допомога при забиттях, вивихах, розтягненнях? Треба прикласти лід на травмовану ділянку. Навіть якщо ви плануєте піти до лікаря, все одно це перша домедична допомога. Лід перешкоджає запаленню зв'язок. Тримати його треба п'ятнадцять-двадцять хвилин на одному місці, щоб не перехолодити кінцівку. Зафіксувати еластичним бинтом або бандажом от ушкоджену кінцівку. Це перешкоджає утворенню набряку. Знерухомити ушкоджене місце. Тобто треба зробити тугу пов'язку навколо щиколотки або будь-якої кінцівки для того, щоб тримати її. Ну і послаблювати, якщо ви дуже сильно перемотали, пальці починають синіти, послабити трішки бандаж. Ну і, звісно, звернутися за лікарською допомогою. На цьому у мене все. Дякую за увагу. На все добре.